Вітаю вас, дякую за запрошення, як завжди.
Раді вас бачити. На минулий саміт все-таки на Балі нас запросили, цього разу ні. От чому така позиція?
Я думаю, що це а, багато в чому, звісно, залежить від позиції тих країн, які проводять такий саміт, да? Тому що ми пам'ятаємо, в минулому році Індія, для е, Індонезія, перепрошую, яка була, яка приймала той саміт, вона якраз запросила Україну, зважаючи на той факт, що російсько-українська війна, вона, знаєте, вона набула глобального характеру і впливала, і впливає в тому числі, в тому числі на ситуацію з країнами, які входять в двадцятку найбільш розвинутих країн, тобто тих країн, які становлять джі двадцять, да, тобто двадцять найбільш, найбільших світових економік. Тому Індонезія зробила такий вибір, і ми пам'ятаємо з вами, що тоді на саміті джі двадцять Україна, до речі, представила українську формулу миру, яка зараз продовжує активно обговорюватися. А зараз ми бачимо, що Індія тут намагається діяти інакше. У мене є е, причини, ну, відповіді, певна відповідь, здогадки, скажімо так, чому Індія так робить. По-перше, я думаю, що Індія намагається сказати, що тим самим, що е, вона буде визначати той перелік країн, які, з якими, по суті, Індія хоче далі взаємодіяти. Тому що ми бачимо, що Індія, в принципі, визначила, там є, там є е, вже набір країн, яких Індія запро- запросить на цей саміт. По-друге, не секрет, що на цей саміт, який буде проведений, Індія запрошує і е, очільника, ми розуміємо, військового злочинця, тобто президента Росії. І а, він нібито поки що не зрозуміло, чи він буде особисто, чи не буде, але запрошення йому відправлено. І я не виключаю, що Індія дуже хотіла б, щоб а, все ж таки він там був. Ну і третє, давайте не забувати про те, що Індія, по суті, вона активно заробляє зараз, а, і ми це вже бачили на обході, ну або, скажімо так, на ситуації, яка склалася, коли Росія почала її продавати там за а, зниж, значно нижчі ціни, за значно нижчими цінами, демпінговими цінами, а, нафту і так далі. Індія є одним з ключових вигодоотримувачів. А, тому, я думаю, тут просто склалась така ситуація, коли Індія вважає, що їй вигідніше, наприклад, запросити сюди на саміт джі двадцять Путіна, тому що вони розраховують і далі отримувати певні прибутки, а, і насправді не запросити нас. А, хоча це, як на, на мою думку, ми це вже бачимо по реакції, наприклад, і а, наших ключових політиків, це справді не виглядає справедливим, тому що російсько-українська війна продовжується, і вона має глобальний характер, глобальний вимір. По-друге, від тих проблем, які Росія з цією війною зробила, насправді страждають в тому числі країни джі двадцять і найменш розвинуті країни. Тобто джі двадцять справді це клуб, скажімо так, найбільших економік світу, але вони теж на собі відчувають ситуацію, пов'язану з російсько-українською війною. Інша справа, що ми бачимо, що деякі з цих країн, вони поступово починають, я б сказав би, адаптуватися до цієї ситуації. Ну і плюс, давайте ще один важливий момент відмітимо. Не секрет, що Індія, вона не ратифікувала Римський статут, до речі, як і Китай, як деякі інші країни. І через це, насправді, той ордер, який видав Міжнародний кримінальний суд в Гаазі, по суті, на території Індії не буде діяти. Тобто ми бачили, що, наприклад, Південно-Африканська Республіка, да, де буде проводитися в кінці цього місяця саміт БРІКС, вона не, по суті, не може запросити Путіна, бо Путін, вона має арештувати Путіна. А Індія не ратифікувала, ще підкреслюю, Римський статут. Тобто це, в принципі, їй потенційно дозволяє приймати на своїй е, території Путіна без будь-яких, е, там, скажімо так, подальших дій, процесуальних дій.
Ну, натомість міністр, заступник міністра закордонних справ Микола Точицький все-таки заявив, що Україна хоче взяти участь в саміті, бо будуть розглядатися і економічні питання. Але він і наголосив на тому, що от зернова ініціатива, вона відіграє не тільки важливу роль там для Африки чи Азії, а це загалом важливо для всієї світової економіки. І от з вашої точки зору, чи не стане це таким досить потужним аргументом на рахунок того, чи з'явиться все-таки Україна на саміті джі двадцять?
Дивіться, я, по-перше, думаю, що розголос цієї ситуації, тобто незапрошення України, а воно вже має свій певний вплив. І я впевнений, що, що це буде далі. А, тобто, дивіться, в джі двадцять входить в тому числі країни, які є нашими прямими союзницями, так? Тобто союзниками, які, скажімо так, не грають таку умовну дво, подвійну роль, як намагається, як ми бачимо тепер по ситуації Індія, да? Тому що це не нейтральність не запрошувати Україну. Тобто, якщо там є запрошена Росія, і зрозуміло, що вона буде просувати свої наративи, то ви маєте запросити і Україну. Оце буде тоді виглядати як спроба якоїсь нейтральної позиції. А запросити лише одну сторону і, скажімо так, робити вигляд, нібито джі двадцять не про це, ну, так це не буде працювати. Я впевнений, що а, низка інших країн, які входять в джі двадцять, а я нагадаю, що туди входять Сполучені Штати Америки, для прикладу, а вони, в тому числі ми, будемо намагатися через них донести свою позицію, щоб безпосередньо все ж таки наша участь в певному форматі там була забезпечена. Тобто, щоб ми могли представити свою позицію, щоб Росія насправді не змогла використати саміт джі двадцять, а ми розуміємо, з якою метою. Вони будуть намагатись показати, що, от бачите, вже там санкції вже не так діють, або ми, ми тепер знов повертаємось у, скажімо так, міжнародний світовий порядок, от беремо участь в джі двадцять. Бо я бачив вже, як а, в російську, в російській пропаганді почали цю тему використовувати, що, от бачите, там Україну не запросили, бо не захотіли, це позиція Індії і так далі. Насправді, якщо ми з вами говоримо про а, все ж таки представлення України, то це як з одного боку зернова угода, а я нагадаю, що тут є момент навіть не в тому, що е, виключно країни купують наші, наприклад, зернові, але і в тому, що е, ціни на продовольство від цього залежать. Тобто, а для багатьох країн джі двадцять це дуже важлива тема. По-друге, це логістичні маршрути. Ми бачимо зараз ситуацію в Чорному морі, але це стосується і сухопутних транспортних маршрутів, і це теж насправді є на порядку денному і має бути джі двадцять, тобто це глобальні проблеми, які викликаються цими історіями. І плюс, давайте теж скажемо, що Теж важливий момент, що, в принципі, всі країни, які беруть е, участь в джі двадцять, окрім Росії, скажімо так, ну, всі вони визнають принцип міжнародно визнаних е, кордонів України. І я нагадаю, що Росія, вона ж буде намагатися в черговий раз використовувати подібні заходи для того, щоб буцімто сказати, що є країни в світі, які вже і не так підтримують е, ці принципи. Але ми бачили по е, зустрічі в Саудівській Аравії, що це не так. Тобто, в принципі, всі країни, окрім Росії, вони підтримують міжнародно визнані кордони а, України. І помітьте, що спроби Росії протиснути або, скажімо так, оці результати псевдореферендумів, які вони проводили на території нашої країни, коли Верховна Рада в повному складі, Слуга народу, група Бойко, Європейська солідарність, Батьківщина, всі голосували тоді за звернення до ООН. В принципі, весь міжнародне співтовариство, воно продовжує стояти на цій позиції, міжнародно визнані кордони України. Зрозуміло, що Росія буде намагатися на саміті джі двадцять знов нібито показувати, що, бачите, а не вс-, що є спроба розмити ці моменти. Тому, звісно, ми на таких самітах маємо бути присутніми, щоб наш голос звучав. І це якраз буде справедливо. Тим паче, що, що останнє скажу такий важливий момент, що Росія, ці звинувачення, які є у військових злочинах, у геноциді, екоциді, це ті речі, які навіть з точки зору міжнародного права мають, які торкаються всіх. Да? Тобто, коли звуч, звуч, звучать такі звинувачення а, з доказами, а, з міжнародним участю міжнародних експертів з приводу однієї з країн-учасниць, то це стосується насправді всієї світового співтовариства. І тому зрозуміло, що Україна має бути присутня там, де, ми розуміємо, та країна, яка це чинила, буде намагатися а, викривляти а, ті речі, як вони є.
А як вважаєте, на саму зустріч поїде Путін, наважиться, чи все ж таки знову відправлять Лаврова?
Це дуже, до речі, хороше питання. А от я частково а, про це сказав, що формально на Індію не поширюється а, Римський статут, тому що вони його не ратифікували. Тобто, в принципі, а, можливість поїздки Путіна є, тобто фізичної поїздки. Я, до речі, не виключаю, що Путін може цим скористатися, в тому числі для того, щоб показати, що, а, бачите, немає міжнародної ізоляції. Так само, як, помітьте, зараз а, Росія намагається готувати а, зустріч Путіна в Туреччині, а, з потенційною поїздкою Путіна туди. Тобто я думаю, що якщо Путін поїде до Туреччини, то висока ймовірність, що він особисто а, поїде і в Індію. Але водночас там виникне цікава історія. От уявіть собі, там є президент Сполучених Штатів Америки, та, тобто лідери а, низки країн, які нас підтримують, вони ж насправді не зможуть з Путіним нормально там стояти, тому що вони не, в принципі, публічно неодноразово говорили про те, що вони не будуть проводити будь-які перемовини з Путіним. Тобто Путін перетворився на своєрідного парію, да, світу, ну, скажімо так, для світового співтовариства. Тобто навіть якщо він поїде, я думаю, що він там буде мати достатньо багато таких, знаєте, моментів публічного приниження. І чи захоче на це піти Путін, це відкрите питання. Але, як на мене, то з іншого боку, він би дуже хотів показувати а, всьому світу, і в першу чергу навіть російській аудиторії, що, бачите, немає зовнішньої ізоляції.